Привіт всім! Сьогодні хочу запропонувати прочитати вам уривок із книги Лінди Муллалі Гант «Скоро розпогодиться». Ця книга видана у видавництві «Віват» в місті Харкові в 2021 році. Головна героїня книги – дівчинка-підліток, яку звати Делсі. Ця дівчинка живе з бабусею, але мріє мати власну сім'ю. Їй дуже важко триматися, але одного разу в її житті з'являється новий друг, хлопчик Ронан, який може її підтримати і також має свій гіркий власний досвід. З ним вона пізнає, що таке справжня дружба і як долати перешкоди. Є два типи людей. Одні люблять несподіванки, а другі ні. Я їх не люблю. І все-таки ось вона, Еме Полок, моя подруга з першого класу. Приходить до мене додому і волає, наче ворона посеред літнього дня. Делсі, маю для тебе найкращу в світі несподіванку. Очманіти. Отже, починає вона, ти знаєш, що ми із Майклом пробувалися в ролі на п'єсі, яку цього літа поставлять в театрі Клейт Плейгаус, так? Так, і що? Майклові дісталася дуже важлива роль, але мені дали головну, головну роль, уявляєш? Веде вона далі зі страшенно серйозним виразом обличчя. Слухай, автографи, як гадаєш, у мене їх проситимуть? Гадаю, нам доведеться простелити червоний килим прямісінько до прямого виходу твого будинку. Це не жарти, каже Еме і трохи нахиляється вперед. Ти хоч знаєш, скільки знаменитих людей починали з ролей у театрі Клейт Плейгаус? Від тебе чула, усміхаюсь я. Один величезний крок, і вона вже стоїть упритул до мене. Між іншим, мені дуже-дуже знадобиться твоя допомога. Моя допомога? І чому ти просиш допомогти в такій справі саме мене? Адже ти знаєш, що я радше серфінгуватиму під час цунамі, ніж гратиму в якійсь п'єсі. Емі нахиляється вперед. Я не прошу тебе грати, Делсі. Я просто хочу, щоб ти допомогла мені з роллю. П'єса називається Енні. І широко розплющеними очима пояснює вона. Це про ту горопашну Енні з того фільму, що ми дивилися. Фільм зняли значно пізніше, ніж з'явилася п'єса, і подруга закочує очі.
Хай там як, Емс, а ти знаєш, що театр – це не моє. Я просто дуже-дуже хочу, каже вона і змахує рукою в повітрі, наче фокусник. Хочу грати правдоподібно. То й що? Я не розумію, чим взагалі можу тобі допомогти. Хіба Майкл краще з цим не впорається? Ні, він мені не допоможе так, як могла б ти. Майкл має родину. Я почуваюся так, ніби перечепилась, але ще не встигла впасти. А Еммі веде далі. Розкажи мені, розкажи мені, як це, як це насправді бути сиротою? Земля піді мною, здається, починає хитатись. Емма нахиляється до мене і говорить далі. Говорить і говорить. Щось про те, як мені пощастило. А я стою і не знаю, чого мені кортить – зникнути звідси чи допомогти їй. Я навпомацки шукаю відповідь на її запитання, проте не знаходжу нічого. Звісно, я думала про свою матір, про те, куди вона поділась і де була весь цей час. Утім, здається, Емма має рацію, мене покинули, і я сирота. Чи не по-дурному це буде сказати, що я ніколи по-справжньому не замислювалася щодо цього, до цієї миті? Ну що, сподобався уривок із книги «Скоро розпогодиться»? Тоді завітайте до бібліотеки на Шевченка та візьміть прочитати книгу Емілі Гант «Скоро розпогодиться».